Ще з радянських часів ми всі дуже добре пам'ятаємо німецько-фашистські війська. Да?
Да, да.
Зараз і, в принципі, слово нацизм в Радянському Союзі, ну, не надто використовувалося.
Да.
Да? Тобто говорили фашист, фашисти, да.
Більше фашизму, да, да.
Зараз в, в Росії навіть, да? Ну, тобто в Європі використовувалося, в світі говорили нацистський режим, нацисти, да? Тобто і в принципі. Зараз е, в Росії говорять про нацистів. Знову ж таки, навіть от відпала та термінологія. Як ви думаєте, ну, а чого воно так сталося?
Ну, я думаю, що це теж такий суто політтехнологічний підхід. Вони спочатку критикували, що нібито при владі в Україні, особливо після чотирнадцятого року, ну і, і навіть ще коли Ющенко от, став президентом, вони казали, що нібито до влади прийшли українські націоналісти.
Да.
Да. А далі вже можна місточок було перекинути, що це нібито нацисти. До речі, перший раз, коли вони почали ототожнювати насправді природнє прагнення українців відновити свою мову, свою культуру, зробити Україну більш українською, це нормально. І це не тільки в Україні таке відбувалося, в багатьох інших країнах. Але вони почали це ототожнювати саме з німецьким нацизмом і фашизмом під час Помаранчевої революції, навіть раніше.
Так. Да, да, да. Я, я, до речі, да, пам'ятаю, да, теж там, да.
Да. Та дві тисячі, навіть ще до цього, дві тисячі третій рік, я пам'ятаю, коли Ющенко приїжджав в Донецьк, і тоді там плакати, от вперше вони, що там Ющенко одягнений в нацистську форму, вони почали от використовувати цю політтехнологію. І пізніше те ж саме вони робили в Україні. Вони Заходу намагалися продати оцей міф про українських нацистів, та хоча, ну, на Заході відразу побачили, що це нормальний національно-демократичний рух.
Да, нацистів.
І демократична складова навіть більш потужна. Це боротьба за демократичні цінності, за європейський вибір України, боротьба проти авторитарності, яка нав'язувалася з боку Росії. І тому на Заході в це не повірили, хоча спроби такі були дуже потужні в Європі, в США, навіть в Канаді.